У програному матчі шістнадцятого туру з Інгульцем у складі першої команди «Динамо» відбулося три дебюти. Вихованці клубу захисник Максим Дячук та півзахисник Назар Волошин вперше зіграли за дорослу команду, хоча й мають досвід гри цього сезону в орендах в Олександрії та Кривбасі відповідно. Ще один динамівець Антон Царенко вперше з'явився на полі саме у прем'єр-лізі. вісімнадцятирічний півзахисник вже виходив за «Динамо» в офіційних поєдинках у двох матчах плей-офф раунду Ліги чемпіонів проти Бенфіки. Нещодавно призначений виконувачем обов'язків головного тренера національної збірної команди України Руслан Ротань оголосив список із двадцяти шести гравців, викликаних для підготовки та участі у першому матчі відбору Євро дві тисячі двадцять чотири. Сам поєдинок відбудеться двадцять шостого березня проти збірної Англії. У списку троє представників київського «Динамо» – Олександр Караваєв, Сергій Сидорчук та Віталій Буяльський. У разі можливих ушкоджень футболісти з резервного списку можуть поповнити основну групу. У резерві знаходяться два динамівці – Олександр Тимчик та Денис Попов. У сімнадцятому турі Вібет-ліги київське «Динамо» зіграє зі спортивним клубом «Дніпро-один». Номінально домашня для дніпрян гра відбудеться у неділю дванадцятого березня і розпочнеться о тринадцятій нуль нуль. Місце зустрічі – Ужгород, стадіон «Авангард». Також дирекція У П Л затвердила дати проведення та час початку матчів вісімнадцятого туру Вібет-ліги сезону дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. У рамках цього ігрового дня «Динамо» прийматиме на власному полі Луганську «Зорю». Поєдинок відбудеться у суботу, вісімнадцятого березня, початок гри о чотирнадцятій нуль нуль. Вже більше року Україна потерпає від неспровокованої, агресивної та загарбницької війни Росії. Щодня нашим захисникам, які встали на захист своєї держави, потрібна не лише моральна, а й матеріальна підтримка та практична допомога. З перших днів війни футбольний клуб «Динамо Київ» та фонд братів Суркіс долучилися до забезпечення наших воїнів усім необхідним, закриваючи актуальні потреби різних підрозділів та формувань. третього березня на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського відбувся черговий процес передачі гуманітарної допомоги нашим героям. Одразу сім фур соку вирушило до солдатів, щоб вони могли насолодитися смачним та корисним напоєм і запастися вітамінами.